Євангеліє від Матвія, 14 розділ, 22, 36 вірші. Втихомирення бурі на морі і порятунок Петра, який йде по водах і починає тонути. Сам Господь Ісус Христос, як і апостолів, учеників своїх, запрошує нас у подорож разом із Ним, човном, який є Церква Христова. І кінцева наша подорож і паломництво наше вже не до земного Єрусалиму, бо це паломництво є найкраще за всі земні паломництва, а паломництво до Єрусалиму Небесного, що сходить із неба від Бога. Об'явлення, 21 розділ, маємо описання цього небесного міста. І Господь запрошує нас у цю подорож. І коли з нами у подорожі Ісус Христос у човні, який є Церква Христова, тоді нам ніякі життєві бурі не страшні. А коли ми виходимо з човна, бо десь комусь може задуматися, покинути церкву, десь походити іншими дорогами, поплавати в інших човнах, світських човнах, якими керують земні правителі, але, на жаль, бачимо, що великі пробоїни в тих човнах, і навіть не можемо передбачити, коли загибель буде. А Церква Христова, як і той ковчег Ноя, є нам спасіння. Бо як в часи Ноя, ті, що увійшли в ковчег, і для всіх було місце, бо нікому не було відмовлено тим, які хотіли увійти, то так же само і ми, подорожуючи з Господом, але якщо виходимо з човна, то можемо, як і Петро, топитися. Десь, може, він хотів собі якийсь окремий духовний шлях, духовний досвід, як ми кажемо, як тепер модно говорити. Але Петро що робить? Він робить розумну річ, він кричить: «Господи, рятуй мене!» І Господь дає йому руку помочі. Подорожуємо разом з Ісусом у човні під іменем Церква Христова до пристані, яка називається Царство Боже, до того небесного Єрусалиму, яке ми маємо описання в Об'явленні 21 розділу. І з Ісусом наша подорож буде безпечна, бо сам Ісус захищає, втихомирює всі бурі цього світу. Дякуємо Господу, що в човні Церква Христова для нас усіх є місце і для нас усіх є спасіння. Всі покликані, але вибрані тільки ті, які увійдуть у човен.